Вітаю, дорогі учні! Виконаємо завдання номер 2. Прочитаємо умову задачі. Створіть проєкт для знаходження суми модулів трьох чисел, використавши функцію для знаходження модуля числа. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем завдання 2.4.2. Тобто, сьогодні ми з вами поговоримо про підпрограми в Python. Давайте згадаємо, що таке підпрограма. Це частини програми, які виконують певну задачу і можуть бути викликані за потреби. У Python підпрограми створюються за допомогою ключового слова def. Також ми сьогодні з вами згадаємо умовні оператори if, else і ключове слово return, яке використовується для повернення значення з підпрограми. І я зараз вам поясню основну частину програми і її логіку для того, щоб ви змогли виконати і впоратися із завданням 2. І так, відкриємо програму Python, створимо новий файл, файл new file. І першим кроком ми імпортуємо з вами модуль завдяки такому рядку. Тобто цей рядок імпортує математичні функції, такі, наприклад, як ABS модуль, SQRT корінь, синус, ну і так далі. У нашій програмі ми будемо саме використовувати лише ABS, але ви можете використовувати і інші функції, але саме для цієї задачі нам потрібна саме функція ABS. І так, далі ми з вами запишемо, першим кроком це буде визначення функції ABS. Тобто ми запишемо з вами def. Тобто def – це ключове слово, яке використовується для створення функції, а саме підпрограми. І я припустила ось тут помилку, я виправляю def. Є. Натискаємо клавішу Enter. Утворився відступ. Далі ми з вами запишемо, давайте ще ми не проговорили з вами про ABS, да, ABSX. Тут визначає функція з назвою ABS і параметром X. Тобто параметр X – це вхідне число, модуль якого ми будемо обчислювати. Наступним кроком ми з вами будемо перевіряти, чи є число від'ємним. Якщо умова виконується, тобто число менше нуля, буде виконуватися наступний блок. Запишемо if, перевіряємо x менше нуля, Enter. Знову утворився відступ. Далі ми з вами запишемо return.
І запишемо з вами мінус х. Що це означає return мінус х? Тобто в цьому рядку повертає протилежне число, яке є додатним модулем від'ємного числа. Enter. Далі ми з вами записуємо умовний оператор else. Enter. Тобто else виконується, якщо число не є від'ємним. Записуємо наступний рядок return x. І ось цей рядок буде повертати саме число, якщо воно додатне або дорівнює нулю. Таким чином, ця функція обчислює модуль числа. Це був перший крок, і в цьому першому кроці ми визначали функцію ABS. Другим кроком у нас буде визначення функції сума модулів. Ми можемо це записати наступним чином. Def сума модулів, тобто сума модулів x1, x2, x3. Тобто тут ми з вами створюємо функцію, яка приймає три аргументи x1, x2, x3. Ставимо з вами двокрапку і натискаємо клавішу Enter. Наступним кроком ми запишемо з вами знову return, повертає суму модулів трьох чисел. Тобто ми будемо використовувати саме функцію ABS, яку до цього ми з вами створили. Записуємо. Стали з вами. І переходимо з вами до основної частини програми.
де ми з вами маємо записати змінні, наприклад, x1, x2, x3, які будуть зберігатися і будуть вводитися користувачем. Для цього ви вже знаєте, як це записати: x1, присвоїти. І я зараз буду використовувати input, тобто ми будемо запитувати користувача значення з клавіатури і одразу будемо перетворювати введені значення на числа з плаваючою комою, тобто дійсні числа. Тобто я одразу запишу float input і запишемо підказку для користувача. Введіть число x1. Записали. Тепер для швидкості я скопіюю цей рядок, ставлю і ще раз ставлю, бо в нас три числа. І зміню x1, x2, x3. І тут так само введіть число x1, x2, x3. Є. Записали. Таким чином, програма запитує три числа, з якими будемо працювати. Переходимо до наступного кроку. Наступний крок – це виклик функції сума модулів. Ми запишемо з вами x4 присвоїти сума модулів і в дужках вкажемо x1, x2, x3. Тобто сума модулів x1, x2, x3 викликає функцію, яка обчислює суму модулів трьох чисел. А змінна x4 – це змінна, у яку записується результат цієї функції. Наступний крок – це виведення результату за допомогою print. Команда для виведення результату на екран. А далі ми з вами округлимо результат до 4 знаків після коми. Для цього використаємо з вами round. Округлити.
І так, яка ж логіка програми? Спочатку у нас програма запитує у користувача три числа. Давайте перевіримо про це. Ми з вами запишемо це завдання, збережемо завдання під іменем завдання 2.4.2 у власну папку Файл, Save As, CPK, локальний диск Dialogas, 7А, завдання 2.4.2. Зберегти. Так, ми з вами зберегли програму і запустимо її на виконання. Run, Run Module. І так, ви бачите, спочатку програма запитує користувача перше число, наприклад, 7. Запитує друге число, наприклад, мінус 2. І введіть число 3, наприклад, 3. Кожне число передається до функції ABS, яка знаходить його модуль. А ось наступним кроком, коли я натисну клавішу Enter, функція сума модулів буде додавати ці модулі, і ми отримаємо з вами результат на екран. І ви бачите, я ось тут загубила літеру, да, сума модулів числа 12. Тобто, дійсно, 7 плюс 3 буде 10, і плюс 2, бо модуль повертає, да, додатнє число. Ось ми отримали з вами 12. Тобто, давайте я ось тут виправлю невеличку помилку. Збережу ще раз Run, Run Module, Save As. І ми можемо з вами зробити відповідний висновок. Тобто ця програма нам продемонструвала те, що ми використовували функцію для зручності та читабельності коду, ми використовували з вами умовні оператори для прийняття рішення, і ми з вами спростили обчислення шляхом розділення задач на підзадачі. Давайте ще введемо з вами деякі значення, наприклад, 12, мінус 15 і 3. Enter. Сума модулів числа 30. Тобто програму дуже легко розширити або змінити, якщо вам потрібно. Наприклад, працювати з іншими математичними функціями або кількістю чисел. Я сподіваюся, ви зрозуміли виконання цієї задачі. Я вам бажаю записати правильно цю програму, запустити її на виконання, перевірити на наявність помилок, якщо вони є, виправити, зберегти у власну папку і показати свій результат. Дякую! На все добре, до зустрічі!